Разом граємо, мову розвиваємо. КАЗКА В ГОСТІ ЗАВІТАЛА. Як білочка Соня та зайчик Тимко шукали лісову фею. Одного теплого ранку білочка Соня прокинулася і вирушила на галявину, де на неї вже чекав її найкращий друг, зайчик Тимко. Він сидів з книжкою і мріяв уголос.
От би зустріти справжню лісову фею. Вона ж, напевно, добра, лагідна і вміє творити дива. А чому б нам не вирушити на її пошуки? Кажуть, хто щиро вірить в казку, то до нього вона й сама в гості приходить. Чудова ідея. Тож ходімо швидше.
Вони йшли між високих дерев, прислухались до співу пташок та промовляли чистомовки. Чистомовки. Іс, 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 який чудовий ліс. Повторимо ще раз. Іс, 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 який чудовий ліс. Ки, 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 співають в лісі пташки. А тепер разом ки, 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 співають в лісі пташки. М, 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 шукати фею ми ідем. Повторимо. М, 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 шукати фею ми ідем. Ва, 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 ми віримо в дива. Повторимо ще раз. Ва, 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 ми віримо в дива. Друзі і не помітили, як опинилися на перехресті стежок. І саме тут на них очікував колобок, такий же круглий, рум'яний, веселий і кумедний, як у казці.
Вітаю вас, друзі. Я чув, що ви шукаєте лісову фею. Я можу вам допомогти і показати вам дорогу до неї. Але спершу пограйте зі мною.
А у що ми будемо грати?
Я дуже люблю гратися в хованки. Якщо знайдете мене, скажу, куди йти далі.
Ми згодні, розпочинаємо. Малята, допоможіть нам віднайти колобка.
Дидактична_гра хованки. Малята, колобок дуже любить грати в хованки. Подивіться уважно та спробуйте віднайти, де він заховався. Де заховався колобок?
Під кущем. Скажемо повним реченням, колобок заховався під кущем. Де сидить колобок? На пеньку. Скажемо повним реченням, колобок сидить на пеньку. Де заховався колобок? В траві. Скажемо повним реченням, колобок заховався в траві. Де заховався колобок? За ялинкою. Скажемо повним реченням, колобок заховався за ялинкою.
Молодці, ви впоралися. Ідіть цією доріжкою до старої ріпки. Біля неї живе мудра мишка. Вона знає, де знайти фею.
Друзі подякували колобкові і рушили далі. Незабаром вони побачили велику-превелику ріпку, поряд з якою сиділа мишка.
Ой, які гості до мене завітали. А що вас привело до мене? Вітаю, мишко. Ми шукаємо лісову фею. Колобок нам сказав, що ти знаєш, де можна її знайти. Так, я знаю, де вона мешкає, і можу вам показати до неї дорогу, але спершу пограйте зі мною. Ми любимо гратися. А в яку гру ми будемо грати? Пограйте зі мною в гру, яка називається «Вгадай казку». Чудово! Ми знаємо багато казок. Ой, Тимко, а якщо ми помилимося? Не хвилюйся, Соня, нам допоможуть малята. Тож розпочинаємо.
Дидактична гра. Вгадай казку. Малята, спробуйте вгадати казку, яку зашифрувала мишка, а допоможуть нам в цьому казкові схеми. Роздивимося першу схему. Що ми бачимо? Рукавичку, песика, дідуся та лісових звірят. Малята, як ви вважаєте, яку назву має ця казка? Розумнички, вона називається «Рукавичка». Наступна схема. Ми бачимо бабусю, дідуся, курочку рябу, золоте яєчко та мишку. Як називається ця казка?
Так, ця казка називається «Курочка Ряба». Наступна схема. Ми бачимо півника, двоє мишенят, колосок та пиріжки. Як називається ця казка? Правильно, вона називається «Колосок». Наступна схема. Ми бачимо бабусю, дідуся, колобка, ліс та звірят. Як називається ця казка? Звісно ж, ця казка називається «Колобок». І остання схема. Перед вами город, дідусь, ріпка та мишка. Як називається ця казка? Ця казка називається «Ріпка».
Молодці, ви впорались. Ідіть далі цією стежкою до галявини, що пахне медом. Там на вас чекає фея.
І дійсно, невдовзі наші друзі потрапили на чарівну галявину.
Соню, дивись, яка гарна галявина. Тимко, дивись, лісова фея.
І справді перед ними з'явилася справжня лісова фея.
Вітаємо тебе, лісова фея. Нарешті ми тебе знайшли.
Вітаю вас! Ви пройшли всі випробування, тож в мене є для вас чарівні дарунки. Тримайте.
Вона вручила Тимкові та Соні по маленькому чарівному дзвіночку.
Ці дзвіночки не звичайні, а чарівні. Вони допоможуть вам, коли раптом настрій стане похмурим. Варто лише подзвонити, і казка знову прийде до вас у гості.
Промовила фея і розтанула в повітрі. З того часу наші друзі знали, казка живе не десь далеко, а поруч, у грі, у дружбі, у добрих справах і щирих мріях.